16 січня. Боже царство. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Матвія 6:13. Це вічна істина, бо сам Господь вимовив її, проте для багатьох, хто щодня повторює ці слова, вони є лише звичайною формою мовлення. Насправді це визнання, яке, якщо воно зроблено з духом і розумінням, приводить душу в найтісніше і найдосконаліше єднання з Богом. Царство належить Богові, але наскільки всеосяжне це твердження? Господь міцно поставив на небі престола свого, а царство його над усім володіє. Псалом 103, 19. А Господь у святому храмі своєму, нехай мовчить вся земля перед обличчям його. Авакума 2:20. Господня земля і все, що на ній, вселенна і мешканці її. Псалом 24, 1. Над людським царством панує Всевишній, і кому схоче, дає його. Даниїла 4:17. Бо Бог цар усієї землі, співайте навчальний псалом. Бог зацарював над народами, Бог сів на святому своєму престолі. Псалом 47, 7, 8. Куди б у всесвіті не підняли свій погляд створені істоти, бачачи над собою безмежний небесний простір, там простягається Боже царство. Псалом 139, 1, 12. Люди загалом не визнають Бога вселенським царем, але це нітрохи не змінює факту. Частина Божого володіння повстала проти нього, проте це не скасовує того, що царство належить йому по праву. Багато хто поклоняється богам власного творіння, але це не змінює істини, що є лише один Бог. На початку Бог передав панування над землею людині. Буття 1:28. Але тим самим він не відмовився від свого верховного права на неї. Бог – цар царів, і йому було до вподоби керувати цією частиною свого володіння через людину, створену за його образом і подобою. Людина мала б бути знаряддям, через яке Бог виявляє свою владу на землі. Та навіть коли людина відмовилася бути виконавцем Божої волі, це жодним чином не применшує Божого вічного права на своє царство. Але наше сподівання перед Богом стосується нас набагато більше. Коли невіруючі фарисеї вимагали від Ісуса, щоб Він сказав, коли прийде Царство Боже, Він відповів: Царство Боже не прийде помітно, і не скажуть «ось тут» або «там, бо Боже Царство всередині вас». Луки 17, 20, 21.
Є одна повчальна історія. Один цар відвідав школу і почав ставити дітям запитання, взявши прес-пає. Він запитав їх, до якого царства воно належить. Діти відповіли: до мінерального царства. Потім, вказавши на рослину, він знову запитав те саме і почув: до рослинного царства. А потім цар запитав: а до якого царства належу я? Діти боялися сказати, що він належить до тваринного царства, і, вагаючись, одна дитина промовила: до Божого царства. Це була істина, адже все створене у всесвіті належить до Божого царства, і для всіх існує лише один закон – Божий закон. Хтось може заперечити, але Бог не панує в серцях злих людей. Так, це правда, бо його правління – це любов, а вони її відкидають. Та факт залишається фактом. Кожне людське серце є законним Божим царством. Його право на це доведено тим, що сам дає всім життя і дихання, і все. Бо ми в нім живемо і рухаємось і існуємо. Дії 17, 25, 28. Ми живемо лише його життям, бо свого власного у нас немає. І оскільки життя належить йому, тільки він має право ним керувати. Те, що можна знати про Бога, його вічна сила й божество, виявлене в людях навіть у язичниках, а також у всьому, що Бог створив. Римлян 1, 19, 20. Але люди, на відміну від дерев у полі, правду гамують неправдою. Римлян 1, 18. Воліючи бути самі собі господарями, ніж дозволити Богу царювати у їхніх серцях. Але не в волі людини дороги її, не в силі людини, коли вона ходить, кермувати своїм кроком. Єремії 10:23. Людина має в собі не більше сили, ніж польова трава, і тому, коли вона намагається сама керувати царством, вона зазнає сумної невдачі. Хто ж один має право царювати? Той, кому належить царство. Тому, коли ми говоримо Господу, Твоє є царство, ми визнаємо, що Він єдиний має право правити не лише у наших серцях, але й на всій землі. Та якщо ми справді визнаємо цей факт, то маємо повністю підкорити йому царство, тобто віддати йому владу над собою. Саме тут багато хто робить фатальну помилку. Вони кажуть, царство належить Господу, але люди в цілому не визнають цього, тому ми повинні змусити їх підкоритися йому. Подібний підхід фактично заперечує той факт, що царство належить Господу. Принаймні, Бог так само здатний використовувати силу, як і ми.
І якби він хотів змусити людей підкоритися йому, він зробив би це сам. Той факт, що він не змушує людей служити йому, є достатнім доказом того, що він не бажає, щоб людина прагнула змушувати інших робити це. Його закон – це закон любов. А отже, примус суперечить природі його царства. Нам же належить лише одне – визнати Боже право на царство. Той, хто щиро визнає, що все людство, включно з ним самим, належить Богові, не намагатиметься керувати будь-якою його частиною. <clears throat> Той, кому належить царство, має виключне право правити. І якщо ми щиро визнаємо право Бога, то не будемо втручатися в його справи. Ми залишимо йому право діяти з іншими так, як він вважає за потрібне, визнаючи його право керувати всім царством. Ми тим самим відмовляємося від права керувати навіть власним життям. Єдина частина царства, яку ми можемо поступитися Богові, це ми самі. І тільки тоді, коли ми зробимо це, ми зможемо свідчити іншим, як добре бути під його владою і спонукати їх також підкоритися його царству. У щирому визнанні Твоє є царство, є сила, бо Бог здатний захистити своїх, боротьба не наша, а його, того, кому ми належимо, царя слави. Хто ж то цар слави? Господь сильний і могутній, Господь, що потужний в бою. Псалом 24:8. У його руці сила і могутність, і ніхто не може протистояти йому. Його думки про нас – це думки миру, і він нічого так не бажає, як нашого благополуччя тут і у вічності. Як благословенно знати, що Господь наш суддя, Господь законодавець для нас, Господь то наш цар, і Він нас спасе. Ісаї 33:22. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!